Здорово, мій любимий стрімер. Коротше, сьогодні е, найважливіша помилка усіх вообще початкових стрімерів світу. Значить, дивись. Тут я, я їбанувся, тільки прокинувся, вже їбашу для тебе відос. Не дякую. А, дивись, найголовніша помилка всіх початкових стрімерів — ставити чат в режимі тільки для фоловерів. Тебе знати ніхто не знає, ніхто нахуй не підпишеться на тебе, щоб тобі щось написати. Ти трошки, ну, поняв? Зніми корону і, блядь, копни її чуть подальше, щоб, ну, не вийобуватись. Тому я, я спеціально тобі не покажу, де цей режим включається, щоб ти, блядь, його не поставив. Тому просто пам'ятай, ніякий нахуй режим чату для фоловерів. Коли ти піднявся популярний оцей стрімер, скрімер, дозволяю, но коли ти ноунейм, нулик, не став, нікому нахуй це не буде цікаво. Окрім твого, того, що твоя трансляція нікому нахуй не здалась, так ти ще себе копаєш глибше. Боже, блядь, будь нормальним Джекі Чаном. Все, давай, запускай стрім, заїбав. Скільки я ще маю ждати? Все, будь здоров. Уа!